Дизайн гри "Від мрії до успіху" одразу занурює у відчуття шляху, символічного і наповненого сенсом. Головний візуальний акцент – це гора, що символізує досягнення, виклики та вершини. І це фон, образ, який вшитий у відчуття кожного гравця. Я рухаюсь угору. Поле гри звивається серпантином і ідеально вписується у гірський рельєф. Цей вигин маршруту нагадує: шлях до мрії не прямий, але він можливий. Фон гри – насичена природа, повітряні кулі, веселка, озеро. Усе це створює атмосферу легкості, підтримки і свободи. Табор внизу – це метафора старту, де гравець налаштовується, формує запит, а потім подорож крізь трансформації вгору. Кожна клітинка – окрема міні-сцена з ілюстрацією, кольором та емоціями, які відчуваєш інтуїтивно. Як дизайнерка у мене було завдання створити поле, яке буде допомагати не відволікатися, а фокусуватися, щоб гра дійсно підтримувала шлях від мрії до дії, від дії до успіху.